Тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше, за щось та й продамо. Так, ідемо далі. Угу. Так. О как. Отака штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам триста, я думаю. Буси чіткі. <laughs> Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, пакунок номер next.